30 років праці для батьківщини та всього світу. Найбільше виробництво в Україні та Європі кілька десятків сортів хмільного та безалкогольних напоїв для найвибагливіших гурманів. Більше 8 мільярдів літрів виготовленого пива це неповний список досягнень корпорації оболонь, що відсвяткувала ювілей. Оболонь це є національна компанія. Оболонь вона є прикладом для багатьох українських компаній. І для того бізнесу, який сьогодні навіть народжується, чи буде народжувати завтра. І ми несемо морально відповідальність за такий бізнес український. Ми це відчуваємо. Ми хочемо стати міжнародною компанією із штаб-квартирою в Києві і штаб-квартирою в Україні. До відзначення ювілею працівники оболоні підійшли серйозно. Спершу випустили лімітовану партію пива «Ювілейне». а згодом понад дві тисячі гостей на святі разом підняли тост за оболонь і в такий спосіб зафіксували новий рекорд України. і благі. Намерение организаторов, которые собрали своих сотрудников, это первый, в общем-то, первопричина э, этого уникального достижения и юбилей, который... Э, їх показувати як команди одної корпорацію оболонь заснували у 1980 році. Сьогодні до складу корпорації входить дев'ять підприємств, які зосереджені у різних частинах України. Оболонь виробляє десятки сортів пива та безалкогольних напоїв, які успішно експортує у 36 країн світу.